Опал. Магічні властивості. Опали вважалися дуже цінними. Вони були надзвичайно рідкісні, тому часто оздоблювали корони європейських монархів. Прийнято виділяти шляхетні та прості опали. Перші характеризуються переливчатою грою кольорів, прозорістю чи напівпрозорістю та коштують дуже дорого. Особливо високо цінуються мінерали насичених кольорів – вогняні, блакитні та навіть практично чорні. У масовій ювелірній промисловості найчастіше використовують так звані дублети – платівки з дорогоцінних опалів наклеюють на менш цінну основу. Поверхня мінералу зазвичай покривається спеціальними смолами для збільшення міцності. Унікальність чудовому мінералу надає неповторність забарвлення. Складається враження, що на його поверхні немов спалахують і гаснуть мільйони різнокольорових райдужних іскор. Зумовлена така незвичайна здатність опала високим вмістом води. У нього всередині постійно переміщаються крихітні кульки породи. Наші предки вірили, що чарівний самоцвіт здатний накопичувати людські емоції. Саме тому його рекомендують носити у вдалі життєві періоди. Білий і рожевий опали рекомендується носити творчим особистостям, оскільки каміння сприяє розвитку артистизму. У східних країнах опали цих відтінків вважалися потужними амулетами, що надійно зберігають сімейне щастя та любов. Крім того, люди вірили, що вони здатні уберегти від небезпечних хвороб та злодійства. Вогняний та місячний опал ідеально підходять для підприємців. Камінь допомагає розвивати бізнес. Зелений опал допомагає цілителям та лікарям правильно ставити діагнози. Краще, якщо власник опалу періодично переміщатиме прикраси з однієї руки на іншу. Магічні властивості каменю посиляться, якщо оправити його в срібло. Білий шляхетний метал сприятливо впливає на можливості мінералу. Чорний або темно-синій камінчик, оправлений у золото, традиційно вважається талісманом магів. Він наділяє людей із сильною енергетикою даром передбачення. Ці камені не люблять лежати довго у скриньці. Прикраси краще носити, і чим частіше ви це робитимете, тим краще буде для опала. Ще двісті років тому вважалося, що опал оберіг магів та екстрасенсів. Сила цього дивовижного мінералу така, що може допомогти людині у кар'єрі, залучити гроші, знайти хорошого спутника у житті, вилікувати низку хвороб, допомогти у відносинах з оточуючими людьми.
Чорний опал здатний пробудити або посилити екстрасенсорні здібності. Білий опал є добрим лікарем практично для будь-якої людини. Мінерал здатний змусити злагоджено працювати весь організм власника. Рожевий опал піднімає дух свого господаря, сприяє підвищенню самооцінки, надає впевненості у власних силах, покращує порозуміння у сім'ї та стосунки з друзями. Камінь добре допомагає чоловікам у момент розвитку їхнього бізнесу. Жовтий ефіопський опал рекомендований виключно для ділових людей. Камінь надає сил, допомагає зосередитись на головному, сприяє добрій мозковій активності. Сила мінералу також здатна захистити своє життя від втручань заздрісних людей, ударів долі та пристріту. Камінь підійде людям шляхетним, щирим та чесним. Їм мінерал допоможе у досягненні успіху. Гемологи вважають, що камінь краще не дарувати навіть найближчим, краще купити його самостійно. Опал – це камінь духовних та розумових благ. В першу чергу на його допомогу варто розраховувати людям, що прагнуть саморозвитку. Опал добре підходить творчим особистостям. Опал – це емоційний камінь, що відбиває настрій носія. Він посилює емоції та знімає заборони, заохочує свободу та незалежність. Опал стимулює творчість та оригінальність.